Доброго весняного ранку. Сьогодні у нас сьоме березня. Якраз пора удобрити часник. Ось взяла попіл. І ранок у нас сьогодні трошки морозний. Можна пройти по землі, не угрузнуть у землю, у грязь. І якраз буду перший раз удобряти часник. Ось погляньте, він уже зійшов майже весь. Багато насадила в цьому році. І тут мороз, беру попіл і посипаю. І так я вже підкормила часник увесь. Деревний попіл допомагає головкам часнику краще розвиватися, кстати. А ще захищає від шкідників. Хто удобряє, підживує аміачною селітрою, але у кого кисла почва, тому нельзя. Як я узнала, що в мене кисла почва, зараз покажу. Ось погляньте, оце така земля і росте на їй мох. Осінню я вже загрібала, щоб його не було. Ось де перекопане, тут зовсім немає, а тут я не перекопувала. І тут було все зелене таке. Вон і далі. І ось де, дивіться, яке воно замерзло зимою, але ж видно, що почва в мене кисла у землі. Це моя перша підкормка. Друга буде через два тижні. Можна зробити і через три. Основна це перша і третя. Третю я роблю за два тижні до уборки часника. І часник у вас буде великі головки. Моєму часнику вже, що я висаджую, більше двадцяти років. І він у мене гарний, великий. Я знімала відео і показувала, який вродив в мене часник. Так що, якщо ви забули, давайте, удобряйте, підживлюйте часник. Також можна зробити із цибулею. Я цибулю садила на зиму. Вона койде також десь вже зі сходи.
Так що і буду удобряти цибульку. Все, друзі, не забуваємо удобрять. Всім пока-пока.